Вітаю! Це черговий випуск «Зрада чи перемоги» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні поговоримо на одну тему тільки, так. Це я змушений був, і тому хочу з вами поділитися, змушений був 4,5 години дивитися сьогодні пряму лінію з Путіним. Це було, звичайно, для мене такий героїчний, можна сказати, <laughs> вчинок. Дійсно нудний, багато разів я вже це чув, те, що він казав, так. Це не перша лінія пряму, яку я слухаю. Ну, мені цікаво там з багатьох причин, хочу дивитися, як міняється сам Путін. Це теж важливо для аналізу. І ось про що він говорив, так би мовити. Почав він з самого початку з якогось дуже цинічного формулювання того, що відбувається в Росії. Він сказав, мовляв, в Росії так сумно, нецікаво, і росіянам потрібна двіжуха. Так сказав, двіжуха, так? Ось коли починається двіжуха, пулі свистять, як він сказав. Ну, тобто, це все він говорить, так би мовити, образно каже про війну, яка йде зараз, яку веде Росія проти України. Мовляв, це змушує людей, росіян, краще себе почувати. Цікаве формулювання, звичайно, знову ж таки, зважаючи на ті втрати, які несе Росія в цій війні, наскільки сім'ям тих росіян, яких вбиті вже в Україні, як вони зреагують взагалі на такі слова, що це все двіжуха. Але поза тим, далі пішли звичайні його розмови про економіку, про геополітику. З економікою все чудово в Росії, все нормально. М'ясо їдять як вдвічі більше, ніж у всьому світі, 80 кг на росіянина, так? Але, звичайно, чиста маніпуляція, в світі їдять 42 кг, але зрозуміло, що це з усіма, з вегетаріанцями, з тими країнами, які знаходяться просто в повній дупі, як там африканські країни, які м'ясо, можливо, і не бачать місяцями, і країни, де, в принципі, не дуже багато м'яса їдять і тому подібне, але, ну, ось. І ця маніпуляція відбувалася в усьому. Знову він повторює ці свої слова про те, що вони за економічним розвитком обігнали вже Японію і Німеччину, але це, знову ж таки, це маніпуляція чистої води. Ну, взагалі, все чудово, все чудово.
Звичайно, про Україну він багато говорив, і до цього ми ще повернемося. Для чого, хочу відповісти на перше питання, для чого 4,5 години, для чого було багато чого там сказано на самій цій прямій лінії. Ну, звичайно, це ще й звертання до своєї внутрішньої еліти. Показати, що він не старий, він не в маразмі. 4,5 години, чесно, мені слухати було важко. Говорити я б, ну, теж було б важко, думаю, і половину цього з цієї дистанції. Тому, знову ж таки, повертаючись до всіх цих розмов, які ми постійно чуємо від хороших росіян, від наших аналітиків, гори і все інше, про рак, про все інше. Чудово він себе почуває, можливо, виглядає не дуже чудово, але, знову ж таки, йому за 70 років він пройшов через декілька операцій пластичних, так, це так чи інакше впливає на зовнішній вигляд. Потім він щось трохи простужений був, тому з'явилось невластиве для нього шепеляння, і декілька разів він забував просто слова, намагаючись їх вимовити. Це, звичайно, смішно, можливо, так, але це не означає, що він в 71 рік себе погано почуває. Тому сподівання на те, що фізіологічно Путін закінчиться найближчим часом, у нас нема. Я ніколи цього не мав, і такого сподівання, ну, в черговий раз я переконався, що він в добрій фізичній формі. Перед тим, як продовжити далі, нагадую, що половина аудиторії, яка дивиться моє відео за статистикою, не підписана. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати. І найголовніше, що дуже важливо для алгоритму YouTube, багато хто це не розуміє. Я, коли прошу стати вас спонсорами, я від цього, ну, скажімо так, там сума 70 гривень, від цього не розбагатію. Але це дає можливість YouTube зрозуміти, що цей контент потрібен і жвавіше його поширювати. Це найбільша проблема україномовного контенту. Це те, що величезна конкуренція з російськомовним контентом. І ну, алгоритми YouTube працюють достатньо цинічно, так би мовити, так. Якщо дуже мало спонсорів, то і дуже мало переглядів. Продовжуємо, так? Звичайно, він дуже багато говорив про Україну, про те, що він готовий йти на мирні переговори, до діалогу. Його спитали там іноземний кореспондент з приводу, чи готовий він піти на компроміс з Україною. Він каже, що він, в принципі, вже йшов. Були там стамбульські домовленості, так, але їх зірвав Джонсон, вони нібито все домовились, звичайно, що це все брехня. До домовленості жодних не дійшло. Він знов каже про те, що враховувати реалії на землі.
Нічого не сказав про чотири області, це звичайно його заява. І зрозуміло, що ця пряма лінія в тому числі спрямована на нову американську адміністрацію, яка прийде до влади в кінці січня наступного року. І, очевидно, по дуже багатьом питанням, що він дуже обережно про американців говорить. Очевидно, що він чекає, і це його серйозне сподівання на президентство Трампа, що саме з ним він зможе домовитись на тих умовах, які задовольнять саме його, Путіна. На чому побудовані ці сподівання, важко сказати, але, скоріш за все, на властивому будь-якому диктаторі, на відчутті такого повної самовпевненості. Так, він живе в ізольованому світі, де він найрозумніший, наймогутніший, найкрасивіший, найсексуальніший і тому подібне. Йому здається, що він спокійно обіграє Трампа, але очевидно з того, що я почув, що все ж таки він в такому знаходиться в певній тривозі. Так? Він чудово усвідомлює, що ця гра, яку він грає, може і не зіграти. Але йому все одно прийдеться домовлятися з новою американською адміністрацією. Він зараз грає в певний ва-банк. Звичайно, він намагається захопити максимальну кількість території в Україні, закидуючи її трупами практично так. Величезні, це говорить навіть не українська пропаганда, да, це дуже багато британської розвідки, американської розвідки, незалежні дослідники, величезні просто втрати. Його дві задачі – це вибити українську армію з Курської області і захопити побільше території в Донецькій області. Так? Ну, можливо, навіть там частково, оце мрія вже для нього, так? Щось вийти на якісь інші області. І очевидно, що він не готовий, він розуміє всі ризики мобілізації в власній країні і ризики економічного колапсу, який може настати, як кажуть економісти, в будь-який момент протягом 25-26 року. Так? Ну, беремо просто найпростіший момент, це, наприклад, зниження цін на нафту. Це не обов'язково може відбутися з бажання Трампа того ж самого, так? Хоча Трамп обіцяє, що, в принципі, він буде робити для цього багато чого, але, знову ж таки, обіцяти це не виконати, за ним стоять інтереси, нафтові інтереси самих Сполучених Штатів, вони заробляють величезні на цьому кошти, і, в принципі, сильне падіння цін теж їм не дуже вигідно, так? Але в процесі боротьби не за ціну, а за долю ринку, це падіння може відбутися, і, звичайно, що Росія з усіма санкціями, з усіма проблемами, з цим танкерним флотом, який є у Росії, випаде саме з ринку російська доля, це очевидно для всіх гравців. Без нафтових грошей Путін не зможе вести війну, звичайно, і найголовніше для нього, що якщо не буде грошей, він може і втратити і владу. Це для нього очевидно. Тому він йде ва-банк, і на даний момент мені здається, що з його всієї риторики, яка звучить, і в тому числі на цій прямій лінії, він дає певний пас команді Трампа і чекає від них конкретного плану, так би мовити, так? Тобто умови його зрозумілі, але через те, що команда Трампа постійно висловлює зовсім різні погляди на те, як повинна відбутися ця заморозка чи перемир'я, він так само не може швидко зорієнтуватися, на який саме компроміс він готовий піти, на який саме компроміс готова піти Америка. І його паси, його заяви щодо Зеленського, про те, що він нелегітимний, це абсолютно зрозуміло. Про вибори, про те, що спочатку повинні пройти вибори, потім з тою владою, яка буде легітимною, треба заключати мирний договір. Це ні про що не говорить абсолютно. Зрозуміло, що він хотів би хаосу в Україні, політичного в тому числі, але він так само очевидно розуміє, що ніяких виборів до кінця, до перемир'я не буде в Україні. Але він хоче одразу перейти на наступний ступінь, так би мовити, на наступний ступінь домовленостей, так, тобто одразу викинути з переговорів українську сторону, домовлятися напряму з Трампом. Сьогодні вже відбулася реакція сам Зеленського на ці слова. Він його назвав старим, назвав багато чого іншого сказав такого. І тут є от мій друг Богдан Буткевич, відомий журналіст, написав пост про те, що вимагаючи цих виборів, мається на увазі в Україні, Путін може потрапити в пастку, так? Але знову ж таки, якщо Зеленський заявить, що він не піде на другий строк, і його повноваження будуть йти до кінця військового стану. І таким чином він виб'є цю карту з рук Путіна. Я не знаю, ну, можна погодитися з цією точкою зору, але мені здається, що Путін, ну, скажімо так, це все, оце, що він говорить про вибори, про нелегітимність, це все ж таки це такий туман, який він наводить. Його головна мета заключається в тому, на даний момент, крім цього всього, що я сказав, одна з цих задач – це показати миролюбність Росії. Так? Ми повинні розуміти, що велика частина світу не в тому числі, звичайно, країни БРІКС, там африканські країни, ну, в першу чергу це Китай, так, вони всі ці нюанси наші входити особливо не хочуть. Вони розуміють так, що от є пропозиція миру, і ця пропозиція миру, ну, заключається в тому, от китайський план, про який, до речі, теж Путін говорив, заключається в тому, щоб припинити вогонь просто, так, а потім вже почати сісти домовлятися. Так ось, що Путін, ось він так розповідає про те, що він готовий на переговори, готовий на компроміс, знаючи, що він вимагає від України, це відсутність НАТО, це окуповані території, більш того, ще й додати ті території, які він ще не захопив, щоб ввійти в Конституцію Росії щодо Херсонської, Запорізької області, так, нейтральний статус, скорочення армії, що Україні це не вигідно, і Україна буде займати позицію, ну, Зеленський її проявляє, так, тобто всі пропозиції від там різдвяного перемир'я і взагалі переговори, вони зіштовхнуться з неприйняттям і зіштовхуються неприйняттям української сторони, і тоді він виглядає таким красавчиком, мовляв, я то готовий, а Україна не готова. І тут дуже важливо, наскільки це будуть розуміти і розуміють представники трампівської команди, і розуміють цю гру, і наскільки вони її будуть враховувати. <clears throat> Є сигнали як позитивні в нашу сторону, і так і негативні в нашу сторону. Ну, і щоб закінчити про пряму лінію, і не вас, так мовити, не втомлювати всіми цими розповідями про це. Мене, звичайно, здивувало, це багатьох здивувало, це рівень, я, чесно кажучи, не можу згадати. А словом, йому задали питання з приводу того, що західні аналітики, експерти не вірять в ефективність Орешника, його найулюбленішого, про який він знову ж таки говорив. Він запропонував провести такий експеримент, тобто, щоб Захід дав нам сили, ну, і зібрав сили ППО і ПРО в Києві, щоб назначений був об'єкт в місті Київ, і по ньому вдарив Орешником Путін, так? І, мовляв, який буде результат. Такий технологічний експеримент, як він сказав, технологічний експеримент 21-го сторіччя. Ну, словом, це для тих, хто думає, що Путін задовольниться Можливо, на певний час він задовольниться якимось перемир'ям, чи він задовольниться тим, що Україна незалежна, самостійна, суверенна держава і буде існувати далі. Все буде залежати не тільки від домовленості, а від того, від сили нашого спротиву, звичайно, так, і від тих ресурсів, яких позбавлять чи не позбавлять Путіна для того, щоб він вів майбутню війну вже, можливо, не тільки проти України, а взагалі проти Заходу. Так? Перемир'я, знову ж таки, я притримуюся цієї точки зору, це, звичайно, тактичний хід і з нашої сторони буде, і з російської сторони, але це не закінчення війни. Поки існує Росія в тій конструкції, яка вона зараз є, на жаль, чи, на жаль, так би мовити, ми завжди будемо ворогами, і завжди Росія буде робити все, щоб Україна не існувала. Це моє переконання, яке проніс, ну, з 91-го року точно, да, зі шкільної парти, зі своїх наукових статей, які мене почали виходити на цю тему української незалежності, української боротьби за незалежність, ще коли я був школярем в наукових виданнях. Ну, це так. Хвалюся трохи. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І ще раз прошу, ставайте спонсорами мого каналу. Це від 70 гривень. Спонсори отримують можливість першими дивитися мої відео. Я завжди відповідаю на запитання спонсорів, і спонсори можуть задавати мені теми для майбутніх відео. Тому всім дай Боже, що ви не дивилися 4,5 години виступ Путіна. Всім хорошого настрою, сподіваюся, що це можливо, так, і хороших, хороших майбутніх свят.